Вітаю, друзі! Записую це відео, бо, на жаль, так буває. Цей прямий ефір, який я мала вчора, не був записаний, і я його вимушена була повторити зараз у запис. Отже, прямий ефір в запису. Любов під контролем. Коли турбота душить, а не гріє. Це продовження теми про довіру у стосунках і коли її можна втратити. Продовження цієї теми про так звані стосунки тривожного і уникаючого партнерів, коли домінує контроль від тривожного, переслідування, приниження і знецінення. Саме про це в цій темі буде йтися. Довіра і недовіра у стосунках. Довіра – це наша базова потреба. І коли виникає недовіра в стосунках, то важливо назвати те, що нам бракує. А нам насправді бракує відчуття безпеки поруч із партнером. І що тоді робити, коли ми відчуваємо небезпеку або коли потихеньку руйнується довіра? Так буває, особливо коли партнери один тривожний, а інший уникаючий. Тривожний партнер прагне близькості і постійних підтверджень, любові, а уникаючий навпаки, намагається триматися чим подалі, намагається триматися дистанції, бо боїться втратити себе. При цьому уникаючий партнер може включати такі захисти для збереження нібито святого спокою, як маленькі обмани або біла брехня, коли ми говоримо «так, так, я вже приїхав, але насправді ще ми в дорозі». Чи, наприклад, мікрозради, як спосіб задоволення емоційних потреб в близькості. І це може бути, коли ми чи співробітниками, чи знайомими, чи з друзями задовільняємо ці потреби. Наприклад, на каву піти, чи, наприклад, сходити десь на прогулянку в парку, поговорити про те, про що не можемо вже давно з своїм партнером. І ось саме в таких стосунках зароджується контроль. Контроль – це ілюзія сили. Але так насправді контроль – це про наш страх відкинення, страх залишення. І крім контролю, в таких стосунках зароджуються також такі способи захисту, як приниження і знецінення.
Бо коли страх втратити сильніший за бажання довіряти, то починається боротьба. Хтось тисне, а хтось втікає, хтось контролює, а хтось закривається. І тоді замість партнерства ми спостерігаємо владу одного над іншим. І приниження і знецінення часто з'являються там, де немає довіри. Коли один партнер починає контролювати кожен крок іншого, перевіряти телефон, диктувати умови, з ким можна спілкуватися, з ким не можна, який одяг одягати, який не одягати, то тоді це вже не турбота. Це є форма психологічного насильства. І коли партнер боїться втратити іншого партнера і при цьому починає так контролювати, то це насправді не будує, не відбудовує довіру у стосунках, а лише віддаляє нас один від одного і руйнує її. І як можуть проявлятися такі приниження та контроль у стосунках, коли партнер не довіряє іншому? Наприклад, сарказм, насмішки, образливі порівняння. Наприклад, ти нічого не вартий, ти нічого не варта без мене, ти ніхто. Або ж ігнорування досягнень партнера чи партнерші, контроль постійний телефону, перегляд соціальних мереж, слідкування за тим, хто входить в дружбу, хто там переписується з партнером. Все це приклади проявів контролю у стосунках, де немає довіри. Цікаве питання, чому люди залишаються в таких стосунках, навіть коли бачать, що їх принижують. Це може відбуватися через страх самотності або ж переконання, що всі так живуть. Інколи вважають, що це нормально, що партнер так поводиться. І ще одне, є така ілюзія у партнерів, що хтось може колись змінитися. Але це насправді пастка емоційної залежності. Як розпізнати і зупинити це приниження? Є кілька сигналів, що ви є в зоні цього знецінення або контролю. Перший сигнал – це такий, що ви починаєте сумніватися у власній адекватності. Вам здається, що ви точно якийсь не такий або не така. Друге – це часто вибачаєтесь, навіть коли не винні. Таке патологічне почуття провини, коли інший партнер в чомусь звинувачує емоційно. Третє – це відчуття провини за свої власні бажання. Я не маю права так бажати. А якщо я чогось бажаю, значить я провинилася.
Четверте, це ваше коло спілкування звужується поступово і невпинно. І також ви боїтеся викликати зайву емоцію партнера, боїтеся важких складних емоцій партнера і тому для святого спокою уникаєте будь-якої комунікації.
Oh, that's how we got into this mess in the first place, Miss.
Не виправдовуйте образливу поведінку партнера. Говоріть про свої межі спокійно, але твердо. Якщо це не допомагає і ви не в силі собі допомогти, зверніться за підтримкою до спеціалістів або до друзів. Якщо контроль і приниження тривають, то подумайте про дистанцію в стосунках або навіть про розрив таких стосунків. А якщо ви зараз слухаєте це відео і розумієте, що часто контролюєте партнера, часто принижуєте, говорите образливі слова, то не поспішайте відвертатися від цієї теми. Це не вирок, це сигнал. Ви можете за цим сигналом змінити щось в своєму житті. Найперше важливо визнати, що цей контроль, це переслідування через приниження або знецінення, це не прояв любові, а форма страху.
So that's my exact fear.
Контроль, ревнощі, спроба знецінити іншого – це не сила, це страх. Страх бути покинутим, непотрібним, нелюбленим. Але чим більше ви намагаєтеся утримати людину силою чи тиском, тим
I'm out!
швидше її втрачаєте. Тим швидше втрачається довіра у стосунках. Які ж є рекомендації для партнерів, кому властиво така поведінка контролю, знецінення, приниження? Задайте собі питання, чого ви боїтеся, коли ви контролюєте. Це є такий перший крок до усвідомлення. Чого я боюся насправді, коли я контролюю партнера? І коли ви дістанете відповідь, запитайте себе, які емоції криються під цим страхом ще. Усвідомлення власних емоцій, а також усвідомлення свого минулого, яке могло вплинути на ці емоції. Ми відразу дістаємо шанс на оздоровлення стосунків.
Часто ми повторюємо те, що бачили в дитинстві. Наприклад, нас контролювали, нас принижували, до нас ставилися
I am very angry with you right now.
байдуже, або ми відчували відкинутість від близьких людей. І якщо це відбувалося, то ми можемо несвідомо повторювати ці сценарії в нашому дорослому житті. Тому рекомендація цим людям, які схильні до контролю, спробуйте помітити свої реакції.
Look back and think I gave too much.
Коли ви злитеся, коли ви хочете когось вколоти, коли виникає потреба у цьому контролі, нав'язливих якихось думках про те, що вас зараз зраджують. Задумайтеся, спробуйте це помітити, зафіксуйте це на папері і проаналізуйте, про які події минулого можуть говорити ваші реакції. Дуже важливо працювати над саморегуляцією. Контроль часто з'являється там, де людина не вміє керувати власними емоціями. Щоби не принижувати, важливо вчитися зупиняти себе в момент злості або ревнощі. І при цьому практики, які допомагають, є дуже прості, але дієві. Можливо, тому що вони прості, <laughs> їх ігнорують часто. Наприклад, глибоке дихання і пауза перед реакцією. Тобто мені хочеться зараз вибухнути, і я зроблю стоп і спочатку змовчу, продихаю, а потім дам відповідь. Друге, що допомагає, і теж просте, але занадто просте і складне, так? Це щоденник емоцій. Записувати щоденно, що викликає в моїй реакції злість чи образу. Ну і крім того, зрозуміло, що заняття спортом, медитацією, відвідування психотерапії теж допомагають працювати із саморегуляцією. Замість «ти мене дратуєш», «ти нічого не можеш», ви можете сказати «мені важко, коли ти не звертаєш на мене увагу. Я відчуваю себе непотрібною». Говорити від себе, а не звинувачувати іншого. Це допомагає у побудові конструктивних стосунків. І на завершення хочу сказати, що той, хто принижує, він не погана людина, він швидше за все поранена людина. Але поранені люди або продовжують ранити, або починають лікуватися. І тільки від нас залежить, яку роль ми обираємо далі.
Allowing them to work for that trust.
Що може відновити стосунки, коли зруйнована довіра? Найперше, це щирий діалог і взаємна повага. Довіра не повертається наказами або виправданнями. Її можна лише відновити власною поведінкою в партнерстві. Коли зникає страх бути собою, тоді повертається справжня близькість. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, якщо вам сподобалось це відео. І до зустрічі!